В Яна Амоса Коменського є, це відомий християнин, чешський філософ, є така історія. Він писав теж байки або басні, такі розумні історії, притчі. І каже, іду я десь по якомусь коридору. Правильно, коридор? Українська, хто знає. І двері. Різні двері, різні таблички, я заходжу, там дивлюся. І ось двері називається «Політика». Заходжу туди і дивлюся, величезний стілець. Величезний. І на ньому сидить малесенька людина. Щаслива. Дивлюся, багато маленьких людей з пилочками підпилюють ножки того стільця, бігають по землі. Я чекаю, думаю, що там буде. В якийсь момент трошки підпилили, і цей стілець нахилився, та людина злетіла, а інша залізла. І те щаслива. І ось так постійно відбувається. Я не хочу сказати, що політики – то погані люди. Абсолютно не про це. Я не хочу сказати, що вони злословлять інших. Знову не про це. Але є загальний принцип. Якщо ти, друже, навіть брат, сестра, гроші появилися, статус, можливо, майно. Пам'ятаєш, які спокуси були? Десь підноситися над іншими. Десь, о, так я вже щось. Історія Голіафа показує, що якщо ти маєш силу або владу, або краще трошки за інших людей, це абсолютно не означає, що ти можеш лихословити інших. Бо Христос, Він займав посаду найвищу в цьому всесвіті. Він був найсильніший, набагато сильніший за Голіафа і любого політика. Він був, він є найбагатший від самого багатої людини в цьому світі. Але чи дозволив він лихословити інших собі? Ні. І це нам чудовий приклад. Якщо ти слабкий, і в тебе нема аргументів, і ти для того, щоб якось свій статус затвердити, або якось добитися чогось, ти починаєш лихословити людей як сімей, зупинись. Якщо ти маєш владу і силу, і сьогодні трохи потеряв края, і думаєш, що так, з твого статусу ти можеш лихословити інших, як Голіаф, зупинись. Христос там перед всіми був максимально принижений і в їхніх очах слабкий. Але він жодного слова не сказав своїм ворогам, які його лихословили навзаєм. В той самий час Христос був найсильнішим у світі і їм залишається.